У тирі яблуку ніде впасти. Випробувати себе хочуть усі. До Львова приїде близько двох сотень снайперів з майже усіх куточків України. Тільки от Луганськ та Донецьк цей турнір ігнорують з поважних причин.
Сухорукова мені дзвонила, що їх тір забрали в Д Н С і віддали тільки пневматичну зброю їм, так, по попередньому, а малокаліберну залишають там себе і там організовують якісь навчання.
Пристрілка – це можливість призвичаїтись до тиру, звикнути до світла та просто налаштуватись на боротьбу. Навіть місцеві снайпери такого шансу не прогавили.
Пристрілка, вона завжди важлива при змаганнях. Для нас вона все-таки як більше йде як тренування.
На вогневому рубежі зірок не бракуватиме. Стрілятиме навіть новоспечений чемпіон світу Павло Коростельов. Високі результати серед молоді ще нічого не гарантують.
Те, як стріляють малі, це не той рівень. Якщо спортсмен виходить вже стріляє за дорослих, то це вже його власна перемога, ну, я так вважаю. Це вже новий рівень, це вже дуже високі результати.
Чемпіонат України – дебютний етап відбору до першості Європи, яку наступного року приймуть Нідерланди. Після Львова найуспішніші снайпери ще випробують себе у Словаччині, Польщі, Німеччині і аж тоді континентальний чемпіонат.
То для мене це чемпіонат, це є як відбір на Європу. Я хочу нормально виступити, показати, на що я взагалі спосібна.
Першість України триватиме до тридцятого вересня. Віталій Кулачковський, Олег Кухар. Головні новини Львова.